Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu. Мене звати Олександр. І так, ви знаєте, ми йдемо по нові ціни в магазин Biedronka. Сьогодні нові ціни і нові промоції на садовану і городину, що вам дуже рекомендую подивитися, можливо, скористатися, хто знаходиться в Польщі. Так що бігом за мною дивіться нові ціни. Завжди біля Бедронки можна побачити отакий от інформаційний стенд. Бачите, тут на різні товари, на каву зараз сорок відсотків знижка, на другу каву при закупі. Ні, з картою Biedronka кава дешевше на сорок відсотків. Також піста, е, фісташковий крем, бачите, яка ціна тринадцять дев'яносто дев'ять при закупі двох. А також варенички, кабаноси, дві олія два літри за дванадцять злотих. Також сир Гоуда і морський за вісім дев'яносто дев'ять при закупі двох, там є по пів кілограма. Ну і бачите, суперціни на садовану городину, яблука польські по два сімдесят дев'ять і печерички суперціною чотири дев'яносто дев'ять. Ну, це непогана ціна. Ну, звісно, на хімію є ціни один плюс один. Подобається мені, звісно, ціни на Ленор, бачите, по дев'ять п'ятдесят при закупі двох штук. Ну, заходимо в магазин, подивимося, як там. Завжди в магазині можна побачити таке інформаційне табло з рекламою і, звісно, собі взяти брошурку і почитати собі брошурку з вашими якимись там пропозиціями, звісно, скористатися і взяти. Ну і заходимо овочі, фрукти. Бачите, тут навіть квіти при вході продаються в магазині, що може не радувати. От, хто любить квіти, може тут придбати собі, звісно. Ну і бачимо суперціни на товари. Боровка дев'ять сорок дев'ять з картою Biedronka. Це суперціна такої американської лохини. Бачите, лохина по дев'ять сорок дев'ять. Тут є триста грам. Салата людова чотири сорок дев'ять. А коштувала вона шість злот, а зараз чотири п'ятдесят. Ну, я думаю, що це супер ціна. Звісно, паприка солодка. Отака от, бачите, червона. За супер ціною сім дев'яносто дев'ять. Ну, вчора я був на базарі, то була, звісно, нижча ціна на цю паприку, бачите. А вона гарна така. Звідки вона приїхала? Завжди на упаковці можна подивитися. Вона є з Нідерландів. Ну, дуже цікаво. Ну і, звісно, вона вже виросли такі от печерички за пів кілограма маєте чотири сорок дев'ять. Ні, чотири дев'яносто дев'ять. Ось такі от супер ціни, бачите. Ну і цікаво, звісно, глянути.
От, що я бачу? Виноград по десять дев'яносто дев'ять, розовий, бачите, супер виноград. Отакий от цікавий, такими гроздями великими, крупний, з чилі. Ого, з чилі. Ну, цікаво, цікаво. Що тут є ще доброго? Персики вже з'явилися, бачите? По двадцять злот, тобто по двадцять, по двісті гривень кілограм виходить таких ось цікавих персиків. Тут є навіть ківі, бачите, як ківі. Ми звикли завжди ківі бачити з мохом, але лікарі рекомендують їсти ківі, таке як оце, навіть ту шкурку, тому що вона дуже є корисна. два дев'яносто дев'ять коштує одна штучка цього ківі. Ну, цікаво. Ну, звісно, є нектаринка по дванадцять дев'яносто дев'ять, пів кілограма нектаринок. Такі ось шість штучок всередині. Ну, бачите, теж непогано. От яблуко польське червоне, бачите, по два сімдесят дев'ять. А зараз яблуко взагалі то дорожче стало чотири сорок дев'ять. А це супер ціна по два сімдесят дев'ять. В Польщі, до речі, культ яблук на, е, взагалі є культ яблук. Вони дуже люблять яблука купляти, вони садять багато яблук. Авокадо, бачите, штучка шість дев'яносто дев'ять, це означає, що це коштує десь сімдесят злот. сімдесят гривень, бо що я говорю. Ну, звісно, тут є грушки, конференція називається по вісімдесят гривень, сім дев'яносто дев'ять. Отакі от ціни. сім, вісім, ну, бачите, навіть той базилік сім дев'яносто дев'ять коштує. Отакі от грушка конференція. Великі. Вони, звісно, тверді, але вони, коли вам полежать трошки, вони будуть м'ягесенькі. Отак от. І продовжуємо далі. Тут різні такі акції, які вони пропонують цього тижня. Звісно, з'явився арбуз міні. Арбуз п'ять дев'яносто дев'ять кілограм коштує, до речі, можна. п'ять дев'яносто дев'ять. Супер ціна. Звісно, тут є навіть кокос. Коштує штучка сім дев'яносто дев'ять. Напишіть, скільки в Україні коштує таке кокос. Ну, бачите, там я вам показував ківі, а тут же ківі трошки дешевше. Воно коштує два злота, воно з тим волоссям. Ну, воно зовсім інакше. Воно італійське. Полуниця тринадцять дев'яносто дев'ять при закупі одної пів кілограма по тринадцять дев'яносто дев'ять, це сто сорок гривень. Ну і ківі біла штука, упакування три сорок дев'ять. Дві штучки отут всередині вони коштують чотири злоти. Що може не радувати. Ну і, і суперціну на помаранчі півтора кілограма за три сімдесят п'ять.
При закупі двох штук один плюс один, тобто три кілограми виходить за вісім злотих. Це дуже сильна ціна. І також полуниця п'ятдесят відсотків знижки, бачите? З карти Biedronka п'ять злотих. Отака от трускавка п'ять злотих коштує п'ятдесят гривень пів кілограма. Ну, цікаво, цікаво. Як по-польськи, друзі. От по-польські яблука, дивіться, вони по два сімдесят дев'ять. Супер ціна, великі такі огромні. Також помідори. Ось от папричкові помідори по сім дев'яносто дев'ять. При закупі двох штук треба дві штуки взяти. І буде у вас супер салат з цих, до речі, з тих помідорів. Я люблю, до речі, ці помідори. Також є помідори отакі от болонська по чотири сорок дев'ять, а їхня ціна регулярно п'ятнадцять злот, бачите? Була п'ятнадцять, стало чотири сорок дев'ять. Ну, так от. Капуст калафьор. Калафьор це що? Іспанія і Франція. О боже, Іспанія з Францією по сім злот. Або дев'ять дев'яносто дев'ять. Бачите, супер ціни роблять. Можна купити собі і з'їсти, приготувати щось доброго. Чесник молодий по два злоти. Це по два, по два гривні. Виходить чесник. Ні, не по двадцять, по двадцять гривень виходить чесник. Також тут є такий, е, такий набір на бульйон овочевий. Морква, порей і, і щось там ще є. Воно коштує сім дев'яносто дев'ять. Ну, цікаво. Цибулька свіжа, три злоти. Така от цибулька. три злоти коштує. Бачите, можна купити собі, там хто до салату любить. Отак от, ну, морква, звісно, дуже-дуже маленька, по чотири злоти, тобто по долару, майже по сорок гривень морква коштує. Ну, буряк по три злоти. Бачите, старий буряк по три злоти. Капуста червона по чотири дев'яносто дев'ять. Ну, супер ціни, звісно, по чотири дев'яносто дев'ять. Також тут є готована кукурудза. Бачите, вам не треба вже варити нічого, вже приготовлена кукурудзку маєте. За супер ціною, звісно.
Вона коштує п'ять дев'яносто дев'ять. Ну, цікаво, цікаво. Звісно, вже з'явилася в продажі молода картопля. Вона коштує два дев'яносто дев'ять, а коштувала шість злотих. Ну, п'ятдесят відсотків знижка на молоду картоплю є непогано. Звісно, рядом є і картопля не стара, а картопля мита. Вона вже коштує по шість сорок дев'ять. Ну, є різниця між тою і тою, звісно, майже в половину, тому краще купити це молоду по акції. Звісно, є такі от цибуля в упаковці, кілограм цілий берете. Коштує воно упаковка п'ять злотих, тобто п'ятдесят гривень кілограм цибулі. Також тут є огірки отакі от свіжі, ранні по дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, для мене ранні це ґрунтові огірки, звісно, вони дорожчі, тринадцять злот. Ну, звісно, їх можна теж купити. Вони не в промоції, але на салат якраз вам підійдуть, хто любить салат. Оці помідори малинові вчора на базарі були по п'ять злот, а сьогодні, я дивлюся, вони ще дорожчі. Тут двадцять злот. Тут, друзі, воно коштує дорожче. І то набагато. Ну і піджарки бачу знов ці по п'ять злот. І помідори жовті. Бачите, отакі ось цікаві жовті помідори по сімнадцять злот. Ну, вже краще ці жовті купити, ніж ось ці розові. Ось тут є такий набір. Помідори три кольори, називається три кольори по шістнадцять злот. Пів кілограма, шістнадцять злот, сто шістдесят гривень. Ну, вже такі трохи подоставші, звісно, вже які є. Так що треба користатися. Всі мені помідори дуже подобаються. Такі от Міс Перфект двісті грам, десять злот. Звісно, дорого, але вони гарні, такі шикарні.
Кому подобалось моє відео, ставимо лайк, підписуємося, коментуємо і, звісно, допомагаємо розвиватися нашому каналу. Також користуйтеся функцією спонсорства каналу. Для спонсорів каналу я знімаю окреме відео. Всім па-па-па-па!